Ласкаво просимо в Україну. Пане президенте. Екселенція, пані президенте. Ти хочеш ближче подивитись чи не хочеш? Дуже дякую. Це з Анджеєм у нас супер ним щоб їх... щоденно. Дякую тобі, Андже, дякую нашому другу, другу всіх українців. Володимире, дорогий друже, шановні панове президенти. Шановний друже Ну, mm, no, Так ще що полюбив пана президента Володимира Зеленського. Правда, мені мене трішки злякав. Анжейкенталітхум агев very many Тумені коннекше, но ту мене, амі Дуда, Анджей With my wife. Чи <laughs> <laughs> не страшно вам бути тут сьогодні на тлі повідомлень про масовані ракетні обстріли? То репрезентування часом віже ще з ризиками, натомість пані редактор, на пан ще не бой, тут та й на тим пляцу. А, мій друже Анджей, саме тому Анджей з'явився тут на цій площі. Мій приятель, президент Володимир Зеленський сердечно гратулюю з оказі Швента війська польського. Ще не вмерла України, і слава і воля! Ми готові парламенти і Він потім анже. I've been watching again the same place. <laughs>